О-хо-хо! Укус цієї комахи на другому місці у світі, за словами Койота Пітерсона. Біль просто нестерпний. Відчуття, неначе хтось встромив тобі у руку розпечену кочергу і не виймає її звідти протягом 6 годин. Після укусу моя рука розпухла приблизно вдвічі, і протягом майже 36 годин я відчував сильний біль. Повірте, вам би не хотілося, щоб ця істота вас вкусила. Та знову ж таки, це лише другий за болючістю укус. А справжній король болю від укусу наразі оса Кат. Повірте, краще, щоб вона теж вас не кусала. Питання номер 6. Наскільки сильна отрута? Ну, доволі сильна. Не забувайте, що більша за розміром істота матиме більший об'єм отрути. А це означає, що 5-сантиметровий шершень впорскує більшу кількість отрути, ніж звичайний домашній шершень. Їхня отрута має нейротоксичні властивості, а це значить, вона діє на нервову систему. Крім цього, в ній є деякі сполуки, що можуть руйнувати плоть, а значить, вона може викликати некроз. Укус дуже сильний, навіть один єдиний укус більше, ніж звичайна людина захотіла б витримати. А кілька укусів, скажімо, 20 чи 30, потенційно можуть вбити людину.